Сонце ясне усміхається, свято тут розпочинається. Друзі всі зібрались разом, радісно крокуємо у день нових чудес. Наш майданчик відкривається, ура! Гучний сміх дитячий лине звідусіль, мов гра. Тут гойдалка літає, тут сміється дітвора. Нас нові пригоди кличуть. Рушаймо разом, раз і два. Гірки сяють кольорово, все навколо так казково. Пісня весело лунає, тут кожна мрія дітвори радісно оживає. Наш майданчик відкривається, ура! Гучний сміх дитячий лине звідусіль, мов гра. Тут гойдалка літає, тут сміється дітвора. Нас нові пригоди кличуть. Рушаймо разом, раз і два.
Ми діти дружні та завзяті, любимо бігати й стрибати. І ось майданчик наш новенький, барвистий, гарний, веселенький.
Спасибі всім, хто будував, хто нам цю радість дарував, бо це промінчик радості й тепла, і мрія наша світла ожива.
До слова запрошується перший заступник міського голови і випускник нашого освітнього закладу Дмитро Олександрович Жукотанський.
Так казково.
Добрий день. Ого, як ви вмієте, навчились уже. Друзі, у нас гарна є можливість і такий захід. Перше, що у вас з'явився ось така гарна альтанка і такі можливості, де ви будете розвивати свої навики. Це супер для вас? Клас. Слухайте, я хочу подякувати благодійному фонду МХП-Громаді за те, що дали нам таку можливість, і ми її підтримали. Дякую другій школі, директору другої школи і всім вчителям, які тут знаходяться, навчають вас, вкладають всі сили для того, щоб ви були майбутнім нашої громади, майбутнім нашої країни. Дякую вам. Займайтесь, радійте, розвивайтесь. Супер, мені дуже приємно, що вам це комфортно, класно, і це в нас відбувається в нашій громаді. Дякую вам.
Нові пригоди кличуть, рушай.
Запрошуємо до слова регіонального менеджера із соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» і випускницю нашого ліцею Анастасію Сергіївну Євтушенко.
Все навколо
Дітки, раді сьогодні вас вітати від імені благодійного фонду МХП «Громаді», а також у співпраці з Миронівською міською радою ми хочемо відкрити сьогодні ці два проекти, які будуть вам дійсно корисні. Я дійсно рада, що в нашій школі є такі проекти. При мені таких не було, але сьогодні ми їх відкриваємо, і я надіюсь, вони будуть вам на радість, уроки будуть на свіжому повітрі. Тому запрошую і вчителів найактивніших, які приймали участь у даному конкурсі, і Олексій Леонтьєвич, вас також.
сміється дітвора, нас нові пригоди кличуть. Рушаймо разом раз і два.
Все, вітаю, це дійсно одні з найкращих ініціатив в рамках конкурсу «Час діяти, Україно». Ми вітаємо вас і надіємось на краще процвітання.
Пісня весело лунає, тут кожна мрія дітвори радісно оживає. Наш майданчик відкривається, ура!
Ось і настала ця урочиста мить.
Шановні Дмитре Олександровичу та Олексію Леонтійовичу, за справжню небайдужість і турботу вам надається почесна місія перерізати стрічку, що символізує відкриття нашої мрії.
Тут гойдалка літає, тут сміється дітвора, нас нові пригоди кличуть. Рушаймо разом раз і два.
До слова запрошується директор Миронівського академічного ліцею №2 Олексій Леонтійович Дубровін.
Дорогі діти, шановні гості, я радий вітати вас у нас сьогодні. Дуже приємна і радісна подія. Ми відкриваємо освітній простір на подвір'ї.
Це класна галявина і гральний майданчик для учнів перших-четвертих класів. Ця подія стала можливою за участю благодійного фонду МХП «Громаді», який проводить різноманітні конкурси, переможці яких отримують фінансування для здійснення своїх проєктів. Також в цьому бере участь Миронівська міська рада, яка дає співфінансування. Завдяки цьому ми маємо сьогодні ось таку прекрасну подію. Я хочу сьогодні від імені всіх дітей подякувати благодійному фонду МХП «Громаді», подякувати міській раді за здійснення мрій наших дітей. Хочу зазначити, що це лише початок. Ми хочемо на цьому місці облаштувати доріжки, поставити фонарі для освітлення, посадити кущі і дерева, тобто перетворити цей майданчик на міні-парк. Тож я сподіваюся на подальшу співпрацю з благодійним фондом МХП «Громади» і міською радою задля здійснення цих задумів. Ще раз дуже і дуже дякую за здійснення цих мрій.
Хай це місце буде безпечним, веселим та мирним.
Хай дитячий сміх завжди нагадує нам, що життя триває, а ми його майбутнє.
Зустрічайте ученицю 2 Б класу Романенко Марію з піснею «Я українка».
А у мене очі сині, як волошки у жита, а в очах цвіте калина, тепле літо розцвіта. А в очах цвіте калина, тепле літо розцвіта. А я раз українка, а я два намистинка, кришталева перлинка, своїм ріднім краю. А я мамина квітка, а я тата лебідка, україненьку рідну люблю. А у мене наче жито, довгі коси золоті, і голосок немов трембіта, попід зорями летить, і голосок немов трембіта, Попід зорями летить. А я раз українка, а я два намистинка, кришталева перлинка, своїм ріднім краю. А я мамина квітка, а я тата лебідка, україненьку рідну люблю. А я раз українка, а я два намистинка, кришталева перлинка, своїм ріднім краю. А я мамина квітка, а я тата лебідка, україненьку рідну люблю. А я раз українка, а я два намистинка, кришталева перлинка, своїм ріднім краю. А я мамина квітка, а я тата лебідка, україненьку рідну люблю.
Ласкаво запрошуємо всіх на територію радості і добра.
Сонце ясне усміхається, свято тут розпочинається. Друзі всі зібрались разом, радісно крокуємо у день нових чудес. Наш майданчик відкривається, ура! Гучний сміх дитячий лине звідусіль, мов гра. Тут гойдалка літає, тут сміється дітвора. Нас нові пригоди кличуть, рушаймо разом раз і два. Гірки сяють кольорово, все навколо так казково. Пісня весело лунає, тут кожна мрія дітвори радісно оживає. Наш майданчик відкривається, ура! Гучний сміх дитячий лине звідусіль, мов гра. Тут гойдалка літає, тут сміється дітвора. Нас нові пригоди кличуть, рушаймо разом раз і два. Наш майданчик відкривається, ура! Гучний сміх дитячий лине звідусіль, Мов гра. Тут гойдалка літає, тут сміється дітвора. Нас нові пригоди кличуть. Рушаймо разом, раз і два.